Всім привіт! Сьогодні я завітала в магазин Петриківка. Стартували нові акції з 24 листопада по 7 грудня. Покажу вам ці акційні пропозиції. В кінці покажу акційний каталог. Бажаю вам приємного перегляду. Супер вигідно ікра кабачкова запорізька. 50 гривень, ось така баночка намаж на хліб. Склад доволі непоганий. Об'єм 450 мл. Ще по акції бички балтійські по 50 гривень, але в нас вже розібрали. Можливо, у вашому магазині ще залишились. 14,90 коштує вода негазована петриківська, 1,5 літра. Кефір від торгової марки Радимо 23 гривні 450 мл. Ще по акції йогурт персик маракуя Радимо 24 гривні 400 мл, 2% жиру. Молоко мілкове 35 гривень 450 мл. Сирок плавлений Звенігора 18,90 70 грамів одна штучка. Сирок полуниця Любимчик 10 гривень 36 грамів в упаковці. Дуже смачний, я купувала, тож рекомендую. Сир тостовий чеддер 37 гривень 100 грамів. Він плавлений, нарізаний пластинками. Хотіла показати вам масло селянське 72,8% жиру 180 грамів за 50 гривень, але в нас вже за час розібрали. Ну, можливо, у вашому магазині ще залишилось, тож поспішайте. Ціни на хліб покажу вам. Французький від Ілона 33,50, хліб з насінням 26 гривень, зерновий 40 гривень 50 копійок, тостовий 25,90 і 21 гривня 90 копійок нарізаний білий. По акції сир рівненський з прянощами 500 гривень 1 кілограм. Сир звенігородський від Звенігора 400 гривень 1 кілограм. Сир український від торгової марки «Село» 330 гривень за кілограм. І сир швейцарський по акції 380 гривень за 1 кілограм з карткою «Зелена». Сосиски молочні вищого гатунку, торгова марка «Рибак» 225 гривень за 1 кілограм. Більше акційних пропозицій немає, але я вам покажу ціни. Сардельки вершкові 200 гривень, сардельки гурман 130, італійські 220, домашні 210. Сосиски філейні 175, з сиром по 200, з яловичиною 280 гривень за 1 кілограм. По акції ковбаса лікарська вищого гатунку 180 гривень ДСТУ, ціна за 1 кілограм. Люди купували і дуже хвалили, особливо на олів'є.
Ковбаса недорога, сімейна, 95 гривень за кілограм. Баликова, вищий гатунок 190 гривень за 1 кілограм. Свіжа акція. Сало генеральське 400 гривень за кілограм. Продавчиня дуже рекомендувала. Ковбаса Дрогобицька від Климович вищого гатунку 345 гривень за кілограм. І сервелат чорний від Дергачі вищий гатунок 340 гривень за 1 кілограм. Гарно виглядає. Новинка буженина гуцульська, вищий гатунок 480 гривень за кілограм. І новинка крила курячі 209 гривень і стегна курячі копчені 205 гривень за кілограм. Ще з новинок ковбаса домашня фірмова 295 гривень за кілограм. Ось такі ананаси в сиропі за 65 гривень 585 грамів у банці. Ще по акції хлібець з родзинками 183 гривні за кілограм. Тут в упаковочках 4 штуки, в середньому десь 100-150 грамів. Тістечко макарунс, новинка, ціна за одну штуку 11 гривень. Суп курячий з яловичиною із швидкого приготування 22 гривні. Каша вівсяна з малиною 40 гривень 200 грамів в упаковці. Ще з новинок кутя різдвяна за 60 гривень 400 грамів. Ще покажу вам власну випічку, дуже смачна, завжди свіжа і після 6 вечора завжди знижка мінус 25%. Тут сосиска в тісті по 26 гривень, булочка з корицею 13,50, з малиною 24, з вишнею 22 гривні за одну штуку, плюшка з малиною 20 гривень 50 копійок, булочка з маком 16,50, рулет з маком 44 гривні. Мені дуже подобається, особливо з кефіром. Ну і покажу вам акційну газету з 24 листопада по 7 грудня. Можливо, щось забула або не показала. Бажаю приємного перегляду.